Всім привіт! З вами Саша, тобто Суперкріпер. І сьогодні ми граємо у Майнкрафт. Ну, це вже будуть нові серії виживання, тому що в зимі я не міг виживати, і в мене навіть не було їжі, не було як зробити ліжко. Тому я починаю нове виживання. Так, ну що ж, першим ділом нарубаємо наших дров. І зробимо будинок. А поки я рубаю дрова, відео йде на паузу. Ну і що ж, і дивіться, який я знайшов гарний біомчик. Ви його бачите? Ну, принаймні мені його видно. Ну, так. І тим часом я нарубав достатню кількість дерев. Так, скільки в нас це ж вийде? У нас вийшло цілих 60 блоків. Тепер я можу побудувати собі повноцінний будиночок. Так, а поки я будую будиночок, відео знову йде на паузу. Ну, а тим часом я побудував ось такий дім. Ну, правда, тільки стелі нема. Ну, ось чого бракує. І в мене не вистачило трошки блоків. Ну, але дивіться, я зробив все. В нас є ліжко, в нас є сундук, який ми положимо всяке нам не потрібно. Але їжу одну ми таки залишимо. Давайте поїмо і ляжемо спати. Все, лягаємо спати. Уф. Спимо, спимо, спимо. Все. Ми встали, чудовий ранок. Ранок, надіюсь. Чудовий. Так. Так. Там ще є пустеля. Ендермен. На нього не дивитися краще ні. Ух ти. Де ти? Давайте все позалишаємо тут, на всякий випадок.
Не замічаю. Ну, одним словом, давайте я знову назбираю дерева і добудую вже стелю. Ну що ж, пауза. Ну і що ж, і ось я назбирав достатню кількість дерева. Що ж, давайте зробимо перші наші дорогоцінні палички. А потім вже й зробимо нашу кирку. Кирка готова. Меч тепер давайте зробимо. Меч готовий і ще чого нам не хватає. А, точно. Треба ще раз. Опа. І тепер ось так. Все готово. У нас є і кирка, і меч, і це, сокира. Ну, давайте сховаємо все нам не потрібно. Так, так, і так хай буде. І давайте посадимо дерево. Так, де би б його гарно було посадити? Давайте посадимо десь от. От. Все. Хай росте. А, точно, я ж забув, ми ще маємо дах будувати. Як я міг забути? От такий от у нас буде дах. Так. Пам-пам-пам. Будуємо, будуємо наш дорогоцінний дах. Все, готово. Все в нас готово. Дивіться, який в нас будиночок. Класний. Мені подобається. Так. Ну, тільки світла мало. Треба буде ще факели, треба буде вугілля знайти, факели поробити.
Оце, може, ми вже зробимо в наступній серії. Тому що на цьому ми закінчуємо. Я думаю, вам сподобалась нова серія про Майнкрафт. І вже не в зимі, а улітку. Ну, не улітку, ну, в мене буде влітку. Так. І якщо ви наберете під цим відео 3 лайки, то вийде наступна серія виживання в Майнкрафті. А з вами був ваш Саша, тобто Супер Кріпер. Всім па-па!